І де ми? А ми у місті Львів.
Львов.
Приїхали на екскурсію. Оля, ти привіт! Привіт! Зараз сходимо на екскурсію на вокзал Ж Д. Ось він. А ми приїхали автобусом. Їхати недовго, три години, і ми у Львові із Луцька. А це наш автовокзал.
Вон там це перехід. Там перехід.
Йдемо на перехід на Ж Д вокзал. Включусь вже у Львові самому. Подивились на поїзди, помріяли, чи підемо ми туди. Таня, був цей фонтан?
Сиділи фонтан був.
Ні. Я не пам'ятаю. Купили. О, ця пальма, коли ми приїжджали, була червень пальма. А тепер загинула. Мабуть, пам'ятник поставили цій пальмі. Всі кудись біжать, спішать, і ми спішимо на трамвай. Треба все побачити за цих пару годин. Їду в трамвай. А?
Я заплатив за все, я со мною закінчився.
Такі дома цікаві. О, костьол Ольги. Виходимо? Виходимо. Оля, твій костьол. <laughs> Виходимо.
My love. Проїзд коштує двадцять.
То я, виходить, два рази заплатила. У них якийсь дивний валідатор такий.
Дуже. Ні, ну, і всіх всіх я казала, яка тут, скільки тут оплата за проїзд? Вони кажуть, нас гривню зняло. Кажу, в мене гривню.
Пішли, пішли.
Тож вон.
І так культурні люди. З сторони костел Ольга. Ось на ту вежу завжди на екскурсію ми ходили, а в цьому щось році немає. Закрили чи що. Так цікаво було підніматися, але важко. Ми піднімалися і дивились на Львів з цієї висоти. І в Львові є Рошен. А де ж Світоч?
Не знаю. Я всі має бути, але я не пам'ятаю. Тріпаний. Ні, тоді взагалі якийсь страшний був. Взагалі таке прямо все.
Света, ми сюди можемо зайти.
Тут все дихає старовиною, красотою. О, які дворики. Вау, казав. Такі залишила ще плитка така. Ну, вже грязнувати. Під'їзди і ось такі дворики. Заходите і живете. Колодязі. Там назад.
Коврик? Ой.
Подивіться, які вулички. І оцей, чуєте такий шум? Тик-тик-тик-тик-тик-тик. По бруківці. Оце Львів. І ще як трамвай проїде, ще такий специфічний звук трамвая тут, як приїжджаємо, завжди чути. Все гарне, все старе. Не знаю, чи хотіла б я тут жити, саме в цьому районі, але, можливо, б і хотіла. У нас в Луцьку якось більш спокійніше і тихіше. Он уже є будиночки новіші. Зараз трамвай проїде. А, нема трамваю. І почуємо такий дзвін. Поверхи одинаково. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І наскільки вищі потолки в цьому будинку від цього. Ці вже двері закриті. Заглянемо, що там. Також дворик. Треба ось такі дзвінки старовинні. Йдемо вниз з гори, а потім треба підніматися наверх на залізничний вокзал. Така краса. Закоулочки, такі будиночки, все таке стареньке. О, бабусине, бабине насіння. Вниз ідемо, вниз ось туди йдемо, а там гора. О, гортензія. Дивіться, який балкончик. Цікавий, екзотичний.
Ну, диви, якщо я так
Магазинчики. І знов під'їзд. Тут вже обклали плиточкою сучасною. Ось таку Як я Соніку хочу підвісити трамвай.
Вона зараз мокра там, а Оля
А он там вежа.
Львова
Цирк. Ми колись їздили сюди в дитинстві.
Це яка, а, бачиш, яка кладка на, на бік іде чуть.
Де?
Бачиш, напевно, якийсь лагерь був.
Ну.
Ну, а воно так і тут, а, тут на а, бачиш?
Ну, арочкою. То ж не було раніше залізобетонних цих.
Ой, а тут
Трава. Де ж той трамвай, щоб послухати, як він дрібіжить?
я вже працюю, скільки краски. Скільки тут уже два? Ні, я не хотіла. Скільки краски стоїть?
А що там є?
Це ж театр.
Да, де театр? Це не театр.
Ні, це ж не театр.
Так гарно оформлено, так? Підемо продивимось вулички у Львові.
Ось сітку обгорнули, видно, обвалюється балкончик.
І дворик, та плиточка, бруківочка,
Це якийсь ліцей.
сходинки. Ліцей, школа. Да, вон малюночки, цікаво.
Добре, ні, ну куди?
І так виходить ось так. Такі плитці. Ой. Отут скрізь такі входи, виходи, чимось нагадує Краків.
Ні, ні.
Трамвайчик. Я ж хотіла послухати, як він дзвенить. Ой, йдемо далі. Ох, люди кудись їдуть. Мабуть, що з хостела чи що.
Глянь зверху.
Яка краса.
А от там далі.
Двері.
Це кудись прийшли, а куди не знаємо. Зараз глянемо вон. Таблички, добре, що у Львові скрізь такі таблички є. Зараз почитаємо, куди нам далі йти. І десь до парку. Нам ось в ту сторону. Тут якийсь парк гарний. А ми йдемо до оперного. Підійшли до університету Львівського. Такий парк Івана Франка, пам'ятник. Такий гарний. Так. Тут вчилась наша тітка. Мама з татом вчились у Львівському також інституті, тільки не університеті, а сільхоз.
Баю сітку там
Угу.
Не знаю. О, велодоріжка.
А, точно. Ой, доріжка, гляньте, яка у Львові, посередині вулиці.
А, велодоріжка.
І так ті вулиці вузенькі ще велодоріжку зробили.
Всередині дороги. Приймальна комісія.
Юридичний факультет, приймальна комісія. О, да. Кебаб ще.
Ще.
Е.
Зата хата. Дорога.
Світло сюди бере.
Що? Піцу? О, дивись.
Хорошо. О, Львівський органний зал, Львівський університет.
Площа Ринок, оперний театр прямо, пам'ятник Шевченку прямо.
Прямо, да, оперний театр, нам до оперного.
Вот там Зата
Пузата хата, і тут є.
Село Ринок.
Там направо
Та там ще, знаєш, скільки буде гарно. Ну, яка красота, що це? Хочеться дивитися вверх, а не вниз. Кілочка, все стареньке.
Света, може, тако прямо підемо?
А,
Чого?
куди? Йдемо сюди.
Всі так класно було, я ж на русский вийшла.
Як тут людям що там.
Ло, Бо. Ель Папа.
Рахунок. Ось така краса. Ми у Львові.
Я подаю на красу. Італійське строєння. Архітектура.
Нарешті Світоч магазин у Львові. І трамвай. Ми зайшли в сувенірний магазинчик.
А кому ти на подарок?
Діані.
Діана тебе де?
В Полтаві.
А що ти на піки?
Нема сил.
Кава є, львівська шоколадка, вартість сто п'ятдесят гривень.
Можеш подарити.
сімдесят п'ять
Малину.
чай. сімдесят. М'ята ромашка. Ось такий наборчик. Набор варення.
Прикольно виглядає все.
Палац передбачення.
Ми вже поняли, що вони тут бешені.
Ні, я тут не
Да, я десь тут сиділа.
Але ж
Бульйон, як хто хоче бульйон курячий, Оля. Ні. А в бульйоні, о, я можу себе бульйон курячий, бульйон.
Елі львівський.
Львів. <laughs> Згадала.
Скажи тобі, що не зайнято.
Ні, хто
Замовили ось такі нагетси, бульйончик, чай
М.
і ель. Дуже смачний ель тут.
А я щось колись пробувала.
І такий гусьонок. Пішли далі. Виходила в прямий ефір, але була в навушнику і дуже поганий зв'язок був. Тому хочу ще раз зайти в ефір. Ну, ось видно забиті вікна. Все рятуємось від орди.
Йдемо далі.
І оперний театр Львова. Ось такий. Така площа, фонтан.
Свет.
І, мабуть, скоро ми їдемо вже додому. А шкода. Ну і як же Львів без кави? Дуже смачно. Так мені подобається. І ось таку піцу взяли. Це все біля оперного театру. Так що смачно нам.
Іди. Так.
<laughs> Ну що, останні півгодини і ми їдемо додому з цього гарного, сьогодні теплого, сонячного міста. Міста, місто під назвою Львів. Якби, як би там не було, вертатися додому треба.
Ой, що за труба йде в
Старе місто. Ми тут ходили, до речі. Да. М-м, колоритний мужчина.
Куди кіт?
Люди. Лізуть.
Йдемо прямо.
Ага. Оце що?
Може, ця ратуша?
От.